Це дуже вдалий рецепт швидких малосольних огірків. Ввечері готуємо, а зранку смачні та хрусткі малосольні огірки вже у вас на столі. У першу чергу обрізаємо огірків з обох сторін кінчики. Огірків знадобиться 1 кг, це приблизно 10-12 штук середнього розміру. Далі крупно нарізаємо зелень кропу приблизно 20 грамів. І часник 5-6 зубчиків. У ємність, де будемо солити огірки, у мене це 2-літрова банка, викладаємо на низ половину кропу і половину чеснику. Далі викладаємо огірки. І закриваємо зверху кропом і чесником, які залишились. Підготуємо розсіл. У мінеральну сильногазовану воду додаємо сіль, води знадобиться 1 літр, а солі 2 столові ложки. Перемішуємо до розчинення солі і на цьому розсіл готовий. Заливаємо ним огірки, закриваємо кришкою і відправляємо в холодильник на 12 годин. У мене вже пройшло 12 годин і малосольні огірки готові. Дуже смачні, хрусткі, ароматні. Обов'язково спробуйте так приготувати і поділіться в коментарях, як вам. Буду чекати на ваші відгуки. Ставте лайк, якщо цей рецепт вам сподобався, або якщо просто хочете підтримати мене, діліться ним з друзями та підписуйтеся, якщо ви ще не зі мною. Всім бажаю миру, добра та усього найкращого.